Ти слаба, ти не можеш нічого порішати, а він рішає, да? Далі підкріплювати ці дії його вдячністю, ласкаєм его, ласкаєм его. От якщо б не ти, да якщо б не ти, да світ би не держався, цей світ держиться тільки на тобі, оце мій світ держиться на тобі, Боже, якби не ти. Ну, це навіть я своєму себе промовляю. Якби не ти, да я, я б не вижила, я би що мені робити, я не знаю, що, що от як, слава Богу, що ти в мене є, і ти порішав, і ти, ну от я навіть не знаю, куди дзвонити, не знаю, куди обращатися, понимаєш? Все. Ласкаємо, ласкаємо постійні. Вдячність до воїна велика повинна бути, да? І показуємо, що він дуже потрібен, з великих, блядь, літер, потрібен. От якщо б не він, блядь, світ би рухнув. Бо е, по великому рахунку, воно, в принципі, так і є. Без воїнів світ би і рухнув. Так і є.